У будинку на вулиці Сахарова встановлюють пластикові вікна на місці вибитих вибуховою хвилею під час ракетної атаки росіян на Львів 6 липня. Першими у цьому будинку встановили нові вікна у квартирі Сергія.
Приїхала комісія, все обстежила, все записали, і вже не пройшло і тут тижня, і вже вікна ставлять.
Зараз працюють із першою партією вікон, замінюють їх у квартирах по черзі, каже мешканка будинку Алла Казмірчук.
Нас взагалі не обходило увагою, у нас було кілька комісій, і от остання зголосилися нам поставити безкоштовно вікна. І ми у невеличкій черзі чекаємо, тому що тимчасово ми якось там полагодили свої вікна, вони непридатні для зимівлі особливо, тому ми чекаємо.
Коли буде черга заміни вікон у них, поки не знають у сусідньому будинку. Мешканка Ірина показує заклеєні плівкою віконні рами. У її квартирі не вціліло жодне вікно.
Вікна вибиті. Якраз оця кімната виходить на той будинок, де люди загинули, на Стрийській. О, якраз видно, от дах кладуть. От, летіло все сюди: скло, бруд.
Як повідомила Суспільному голова ОСББ цього будинку Ярослава Цибинак, їм вікна теж замінять у межах цієї ініціативи безкоштовно.
Заміряно. У нас в будинку все заміряно, зложений акт, тільки чекаємо, поки виробник зробить вікна, прийдуть і зашклять безплатно.
Допомогла із пластиковими вікнами для будинків, що зазнали руйнувань після ракетної атаки росіян на Львів, благодійна американська організація.
Ми плануємо встановити більше тисячі вікон. Перша черга вже відбулася, заміряли понад 500 вікон, які вже в процесі виготовлення, і вони будуть сюди доїжджати що 2-3 дні.
А як повідомив керівник міського департаменту гуманітарної політики Євген Бойко, під час наступного етапу замінювати дерев'яні віконні конструкції у будинках, що є пам'ятками архітектури, будуть після того, як їх виготовлять. Зараз їх замовили. Загалом після ракетного обстрілу у Львові необхідно відновити близько 3000 вікон, повідомив Євген Бойко. Нагадаю, вночі 6 липня Росія вдарила ракетами «Калібр» по Львову. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький у телеграмі повідомив, що тоді загинуло 10 людей. Ірина Мочульська, Руслан Лавринов, Суспільне новини, Львів.